Ось і завітала до нас в гості зимонька зима. Зима — найхолодніша пора року. Снігу ще немає, але зовсім скоро він обов'язково з'явиться. Зимонько, де ти? Намети замети. Ми тебе зустрічаємо з лижами, санчатами, з ковзанами на льоду. А зима гукає: "Йду". А як випаде сніжок, все довкола стане схожим на білу казку. Ой, летять, летять сніжинки на будинки, на ялинки, на дороги, на поля, біла-біла вся земля. Взимку завжди дуже холодно, морозно, тому люди тепло вдягаються. І діти, і дорослі вдягають теплі курточки, шапки, рукавички, а на ноги взувають теплі чоботи. Але не біда, що стало холодно. Діти морозу не бояться. Вони виходять на вулиці, щоб весело провести час з друзями або батьками. Морозець, морозець, не щипай нам щічки. Теплі валянки у нас, шубки й рукавички. Які ж бувають забави на прогулянці? Зі снігу можна робити сніжки, зліпити сніговика, можна кататися на санчатах, лижах, ковзанах. Зимонька, голубонька в білім кожушку, любимо ми бігати по твоїм сніжку. Всім рум'яниш личенька ти о цій порі і ладнаєш ковзанки в нашому дворі. Взимку багато чудових свят. Уже зовсім скоро настане свято Миколая. А після нього розпочнеться підготовка до новорічних свят.